Господи сюда, исповедуем благодать, проповедуем милость, не тая благодеяние естество нашего рода свободилицы, девственное святили за утро во Рождеством Твоим, вся тварь воспевает и явшегося, ибо Бог наш на земле явился и еще веки пожили си. Ты, Георгий Иорданский, Иисус, Труя, Святилиси, с небеси не спаслави святого Твоего Духа, І лови там зніздящися, крусилися змії. Саму бо чоловіку царю, приді, і нині, і не святого Духа, і воду сію. саму бо чоловіку царю, приді, і нині, і не святого Духа, і во святі воду сію, саму бо чоловіку царю, приді, нині, не й Святого Духа, і о святі воду сію.